Ісусу Христу! Щось так слабо ви відказали. Слава Ісусу Христу! О, це видно, що живі. Господь продовжив милість над нами, брати і сестри, і день сьогодні, недільний він для нас дарує. Ми можемо бути в домі Його, зібраними в ім'я Його, де віримо і знаємо, що Він є серед нас, брати і сестри. Господь є на цьому місці. Тому, звичайно, ми повинні зрозуміти, що те, що ми бачимо на екрані, ну не зараз перед тим, що телефони потрібно вимкнути, відкласти в сторону. І разом з тим налаштуватися, що ми і тілом, і душою, і слухом своїм були тут на цьому місці. Ми будемо просити Божого благословення в цьому служінні, будемо просити, щоб Господь Слово послав, подав необхідне для нас, для нашого збудування. І, звичайно, як кожному служінні ми будемо постійно просити, згадувати про ту милість, яку потрібно від Господа, щоб Він явив для нашої країни, щоб зупинилася війна. Це те, що, напевно, є біллю і переживанням для кожного свідомого українця, для нас. І, звичайно, я думаю, ми розуміємо, що те, що сьогодні сонце світить, і ми маємо змогу зібратися, так, це велика милість Господня, і це не є якась надзвичайно велика заслуга наша, і це не говорить, що ми є кращими, але Господь проявив милість, тому будьмо вдячними Богові за кожний день, дарований ним, і постійно згадуємо про долю всієї нашої країни, де зараз війна по-особливому, де нема змоги так зібратися. Тому, брати і сестри, я запрошую піднятися нас і в щирій молитві просити Божого благословення в цьому служінні. Милосердний Господь, Спасителю наш, слава Тобі! Хвала Тобі, Господь, честь, поклоніння, праведний і всесильний, і всемогутній, і добрий, Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей день, за цей час, Господь, за це служіння, яке ми сьогодні маємо, Господи, це милість Твоя продовжилась для нас, Господь, в цьому дні, Господи. І ми просимо, Боже, благослови, благослови, Господи, кожного з нас. Благослови кожного, хто буде проповідувати. Подай своє слово, Господь, щоб це слово, яке ми будемо чути, воно нас зміцняло, збудовувало, Господь, наставляло, формувало як християн. Благослови молитви, пісні, Господь, благослови весь цей час, Господи дорогий.
Ми дякуємо Тобі за все, Господи, благослови наших братів і сестер, Господь. Є прохання, Господь, за Павліну Дмитрівну молитися, Господь, їй зараз важко, Господи. Ми просимо, хай Твоя милість буде явлена, Господь, хай Твоя поміч прийде, Ісусе, хай Твоя рука, яка, Господь, милує, допомагає, підтримує, Господь, буде над нею, над цим домом, за інших хворих, наших братів і сестер, діток, немає з нами зараз служіння, ми просимо благословіння милості для них. І за нашу країну ми вкотре згадуємо, просимо в цій молитві, щоб Ти проявив милість, захистив, Господь, тих, хто там на передовій, захисників наших, волонтерів, медиків, капеланів, Господь, мирне населення, Господь, і ми просимо миру для нас, для нашого народу, зупини цю війну, Господь. Благослови, ще раз просимо це служіння, говори до нашого серця і прийми за все славу і подяку, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Співаємо разом, величає тебе, душа моя. Величає тебе, душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе наш Бог святий, Авва Отче, слава тобі. Ти звільнив нас ім'ям Ісуса, тому належимо всі ми тобі. Ти звільнив нас ім'ям Ісуса, тому належимо Всі ми тобі. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Слава Богу. Присядьте, будь ласка. Дякуємо Богу за добрий час, можливість і благословення Боже, що наші ноги знову переступили дім молитви, ми можемо бути зібрані тут в ім'я нашого Бога. Ми тільки що співали пісню, в якій ми прославляли Бога за те, що Він нам відкрився, за те, що Він нас спас, дарував нам спасіння, дарував нам надію. І ми сьогодні зібрані тут перед лицем Божим, в спільності разом для того, щоб прославити Його, для того, щоб вчитися від Його святого Слова, щоб роздумувати над Його святим Словом, яке Він лишив для нас, для дорослих, для діток, які зараз підуть в недільну школу, де ви також вивчаєте Слово Боже. Не просто ви там проводите час, дві години і пішли додому, але цей час для того, щоб ви вивчали Слово Боже, щоб ви углублялися в ньому, щоб ви полюбили Його, щоб ви Його не просто знали, але старалися виконувати в своєму житті і дітки, і всі ми дорослі. Ви знаєте, Бог для нас не просто лишив Біблію, лишив Його Слово, але в Слові Божому є життя для нас. Ви знаєте, декілька днів, я думаю, всі ми замітили, що перестали виключати світло. Знаєте, одне, коли темрява, коли ми лягаємо спати, світло фактично нам не потрібно через те, що е, ця пора доби, вона назначена для того, щоб ми могли віддихнути, щоб був сон. Але були певні незручності, коли ще потрібно, можливо, щось доробити, є якісь справи, і вимикають світло. Можливо, нам кудись треба йти, без світла не сильно ми можемо ходити рівно, вправно, надійно. І це все створило нам певні незручності. Перед нашою молитвою, перед початком служіння, я зачитаю місце, і ми будемо молитися. Це буде книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом з сто п'ятого віршика.
Книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом, з сто п'ятого віршика. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Я присяг і дотримую, що буду держатися присудів правди твоєї. Перемучений я аж занадто, за словом своїм оживи мене, Господи. Хай же будуть приємні Тобі жертви уст моїх, Господи, і навчити мене своїх присудів. У небезпеці душа моя завжди, але я закону Твого не забув. Безбожні поставили пастку на мене, та я не зблудив від наказів Твоїх. Я навіки свідоцтва Твої спадкував, бо вони радість серця мого. Я серце своє нахилив, щоб чинити Твої постанови повік до кінця. Знаєте, разом з тим, що існує фізична темрява, навіть в житті християн, яких свого часу Бог покликав, ми відкликнулись на Його поклик. І якщо звернути увагу на це місце, ви знаєте, може бути духовна темрява. Вроді би все добре, ми християни, ми є з Богом, ми відвідуємо служіння. Ви знаєте, але автор цього псалма каже, для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Правда, коли ми маємо щось робити в темну пору доби, десь кудись іти. Одне, коли ми йдемо по рівній дорозі, по сухій дорозі, ми знаємо цю дорогу, ви знаєте, це ще півбіди. Але коли, можливо, якесь болото, щось потрібно обійти, ми ж не будемо так просто йти. В нас має бути фонарик для того, чи ще якийсь засіб, який би освітлював нам цю дорогу. І якщо ми будемо вирушимо в дорогу, будемо йти, і в нас буде фонарик, він буде в нашому кармані, і ми його не включимо. Щось від того зміниться? Наша ходьба, вона стане впевненішою. Фонарик у нас лежить в кармані, ми побачимо якусь небезпеку, яка лежить на дорозі. Думаю, що ні. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Ми християни, ми не можемо нехтувати Словом Божим. Божими постановами. У небезпеці душа моя завжди, але я закону Твого не забув. Знаєте, коли є трудно, коли є, можливо, якісь незрозумілі обставини, Коли Слово Боже є завжди в нашому серці і ми ним користуємося, то коли важко, ми розуміємо, є Божі обітниці, які записані в Біблії. Ми звертаємось до них, і Бог нам дає силу, Бог нам показує, освітлює шлях, як нам далі йти, як нам далі рухатися. Ми не стоїмо перед нами темрява, і ми не знаємо, що далі робити, як далі йти. Знаєте, це не означає, що Біблія має бути в наших домівках, лежати на самому гарному місці, на, можливо, на полиці біля нашого ліжка. Якщо ми її не відкриваємо, це як фонарик, який в нашому кармані, але він виключений. Він вроді би є, але ми ним не користуємося. Дітки, ви зараз підете в недільну школу. Якщо ви підете в недільну школу і просто так проведете час, не вникаючи в Слово Боже, це буде просто означати, що ви були в недільній школі, але вам цього світла воно не потрібне. Знаєте, ми не можемо легковажити Словом Божим, яке Він залишив для кожного з нас. Ми повинні ним дорожити, якщо ми хочемо бути дійсно благословенними в житті. Ми повинні дорожити Словом Божим. І перший псалом говорить, що блажений той муж, і перечисляється блаженство, насолода в Слові Божому. Не просто з примусу, я розумію, що я як християнин, є обов'язок, я мушу читати Біблію. Насолода від того, не від того, що ми мусимо щось робити, а від того, що ми розуміємо, що ми не можемо цього не робити, бо в цьому є життя, в цьому є благословіння. Слово Боже, воно освітлює наш шлях, воно вказує нам на наші дороги. Тому ми будемо молитися, щоб Бог благословив це служіння, благословив братів, які будуть говорити Слово, яке потрібне для нас, щоб воно нас збудовувало, підкріпляло, вказувало, що не так, що потрібно поправити. Бог Він любить, Бог милує, Бог благословляє. Якщо ми бачимо щось не так, ми поправляємо, Бог прощає нас. Ми помолимося, щоб Бог благословив це служіння, благословив діток, які підуть в недільну школу, благословив нас, батьків. Ми відправляємо дітей в недільну школу, щоб ми розуміли також важливість цього. Недільна школа, вона сама по собі не може вплинути на те, щоб наші діти вони читали Слово Боже, вони вивчали його, перебували в ньому. Це завдання саме перше лежить на нас, батьках, на церкві. І це слово, цей світильник, який потрібно, щоб він завжди горів в наших домах, в наших сім'ях.
Ви знаєте, він потрібний для всіх. І для нас, і для тих, хто вже, можливо, і п'ятдесят-шістдесят років з Богом, це не має значення. Світильник, він повинен завжди горіти. Коли світильник гасне, це вже щось не те відбувається в християнському житті, коли гасне оцей духовний світильник, коли ми перестаємо зважати на Слово Боже, перестаємо його читати, виконувати його. Воно перестає бути дороговказом в нашому житті, тому хай нас Бог береже від цього. Давайте ми зараз склонимо наші коліна і попросимо Божого благословення на це служіння, на недільну школу в діток молимося. Алілуя, Господь, хвала, подяка і слава Тобі за все, Ісус. Ми славимо Тебе, Господь, величаємо і прославляємо Тебе, Господь, за Твою любов, за ласку, за милість, за благословіння, Господь. За цей новий день, який ми побачили своїми очима, хвала, подяка і слава Тобі, Господь. Алілуя, Ісус, за мирне небо над нашими головами тут, в цій місцевості, де ми проживаємо, хвала Тобі, Господь. Алілуя, Господь Ісус, за те, що Ти є добрий до нас, що Ти є милуючий і люблячий Батько, слава Тобі за все, Господь. Алілуя, Господь Ісус, за дароване спасіння, Господь, подяка Тобі за це, Господь. За цей недільний день, Господь, за цю школу, Господь Ісус, яку Ти нас привів, хвала, подяка і слава Тобі за все, Господь. Алілуя, Господь. Алілуя, Ісус, я Тобі дякую, Господь, що Ти нас любиш, благословляєш, Господь. Що ми є в міцних Твоїх руках, хвала, подяка і слава Тобі за це, Господь. Алілуя, Ісус. Будь прославлений і возвеличений в нашому житті і через наше життя, Господь. Яви славу Твою, Господь Ісус, я прошу Тебе, благослови, Господь. Дякую Тобі за слово Твоє, яке Ти лишив для кожного з нас, Господь. Тому щоб воно було світильником в наших домах, Господь. Тому щоб воно було світильником в наших серцях, Господь Ісус. Щоб ми горіли читати Слово Твоє, Господь Ісус. Цей, Господь Ісус, світло для нашої стежки, Господь Ісус. Коли ми йдемо, Господь Ісус, і Слово Твоє з нами, Господь. Ми не спіткнемося, Господь Ісус, ми будемо благословенними Тобою в будь-яких моментах нашого життя, Господь. Ми ж ми полюбили Слово Твоє, Господь Ісус, щоб ми його читали, Господь, і старались виконувати в своєму житті, Господь, щоб Слово Твоє для кожного з нас, воно було насолодою, Господь, щоб про нього ми роздумали, Господь, щоб ми його читали не з примусу, Господь, бо так потрібно, Господь, але щоб ми дійсно розуміли, що це є потреба нас, як християн, Господь Ісус, перебувати в Слові Твоєму, Господь. Благослови, Господь Ісус, цей недільний день, Господь. Благослови це служіння, Ісус, говори до наших сердець, Господь, через уста братів, через вірші, через, через пісні, Господь. Все, що буде, Господь Ісус, все хай буде на славу Тобі і для нашого збудування, Господь. Благослови діток, які підуть в недільну школу, Господь. Нехай цей час вивчення Біблії, Господь Ісус, буде добрим моментом в їхньому житті, Господь. Благослови, допоможи, щоб вони цінили цей час, Господь. Є час вчитися, Господь Ісус. Є час вивчати Слово Твоє, Господь, коли добра пам'ять, Господь, коли все запам'ятовується, допоможи, щоб вони не нехтували тим часом, Господь, але також горіли для Тебе, Господь Ісус. Благослови, Господь, цей недільний день, Господь Ісус, дальніше наше життя, Господь.
Ми його віддаємо в Твої святі руки, Господь, просимо знову Тебе милості і спокою для нашого краю, Господь. Припинення цієї війни, Господь Ісус, ми втомилися від цієї війни, Господь. Як від неї втомилися воїни і люди, які перебувають постійно під обстрілами, Господь. Ми просимо милості і захисту, Господь. Зупини цю війну, Господь. Захисти воїнів, захисти людей, які там проживають, Господь Ісус. Я прошу Тебе, Господь, збережи, Господь. Яви милість, Господь. Ми так би хотіли, щоб це вже стало якнайшвидше, Господь. Але ми надіємося на Тебе і розуміємо, що Ти все бачиш і контролюєш, Господь. Тому, Господь, чергова молитва йде до Тебе, Господь Ісус, з надією, Господь, що прийде час, Господь, і буде милість Твоя явлена до нашої країни, Господь. Буде вирішення цієї війни, Господь. Благослови і допоможи, Господь. А нам, Господь, не дай занепадати духом, Господь Ісус, але молитися і просити до Тебе, а Ти любячий батько, який чуєш своїх дітей, Господь, і даєш відповіді вчасно. Благослови, Господь, нас і це служіння, Господь, весь цей день ми віддаємо в Твої святі руки, Тобі слава за все, хай буде повіки. Амінь.
Я бачу Ісуса в славі і силі, і сяє Він, мов сонця блиск у величі своїй. Я бачу Ісуса, зодягнений у славі, і Він війшов, і ризи Його наповнили храм. І Божий народ взиває святий, славлять ангели святі, все творіння славить, святий, святий наш, святий наш Господь, о, будь благословен, Агнець святий, слава і сила, і велич і честь, Богу повік, ти той, хто був, є і гряде. О, я бачу Ісуса В славі і силі, і сяє він, мов сонця блиск, у величі своїй. Я бачу Ісуса, зодягнений у славі, і він війшов, і ризи його наповнили храм. І Божий народ взиває, святий, славлять ангели святі, все творіння славить, святий, святий наш, святий наш Господь, о будь благословен, Агнець святий, слава і сила, і велич, і честь Богу повік, ти той, хто був, є і гряде. О, будь благословен, Агнець святий, слава і сила, і велич, і честь Богу повік, ти той, хто був, є і гряде. Алілуя, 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 о, алілуя, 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 о, алілуя, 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 о, алілуя, алілуя, алілуя. О, будь благословен, Агнець святий, слава і сила, і велич, і честь Богу повік, ти той, хто був, є і гряде. О, будь благословен, Агнець святий, слава і сила, і велич, і честь Богу повік, ти той, хто був, є і гряде.
Алілуя.